Рені продовжує жити в темряві, і це не метафора. Сьогодні, 1 грудня 2025 року, о 9:30 громада, стомлена безкінечною відсутністю світла, вийшла на акцію протесту під стіни Ренійської міської ради. Люди вимагали лише одного – чітких термінів і, головне, світла у своїх домівках. Секретар міськради пані Єфименко запросила мирних протестувальників до зали, де на них уже чекали представники ДТЕК.
А если отключим также Плавни, Нагорно, Орловку и запитаем Рени, оно ж не так нагреется, мы же по одному проводу.
Нет, вы не по одному проводу.
Должны были дать 4 часа. И приехал ДТЭК. Отключили машину, сели возле машины и сидят. Ждут 5 часов. На целый час опоздали дать свет. Как это вы работаете? Я лично вам уже не верю, что вы через неделю нам дадите свет. Потому что я была 10 дней назад тут. Вы сказали, дайте 10 дней. Я вам поверила, ушла спокойно домой. А теперь я вам уже не верю. А я мать четырех детей, которые должна приготовить, кушать, постирать. Поверьте мне, женщины, это нелегко стирать вручную сейчас зимние вещи. Их в холодильник еду не поставлю. А на улице не такая минусовая температура, чтобы еду держать на улице. Понимаете вы это или нет?
Все портится, продукты портятся.
А в школе я купила настольную лампу, чтобы ребенок читал. Он не видит, бо там темно. Как вы ответите на эти вопросы? У них зрение портится.
Школу запитывают ровно перед приходом детей и выключают ее, когда дети уходят. Школа холодная, дети заболевают.
Негде сушить вещи.
Давайте еще. Доверие, недоверие – это ваши личные выводы. Как бы я не стремлюсь к тому, чтобы вас переубедить.
Поэтому и нужен представитель
Я единственное, для чего с вами сегодня встретился, чтобы дать вам объективную информацию, а не то, чтобы вы опирались на какие-то домыслы.
Сейчас все восстановим, опять прилетело, и мы опять в таких же ситуациях, в таких же условиях. Это правда. То есть мы должны быть к этому готовы, правда?
Да, если если мы не защитим.
В Украине війна,
И подстанция,
И что? И то.
Зачем мы тогда сюда пришли, если война? Мы же знаем, что война.
Що ж пообіцяли енергетики? Громада отримала чергову обіцянку. Відновлення електропостачання займе ще 7-10 днів. Але чи повірили в це люди? Ні. На жаль, після стількох тижнів очікування довіри до слів виступаючих вже немає. Люди відкрито заявляли, що втомилися чекати і не вірять в те, що через 10 днів енергопостачання відновлять. Саме тому протест переходить у юридичну площину. Збір підписів до органів вищої інстанції триває. Ті об'єкти, які вважаються важливими, відновлюються дуже швидко, а проблеми ренійців, як завжди, залишають на потім. Вже більше 500 людей поставили свій підпис. Якщо ви також втомилися чекати і не вірите в обіцянки, приєднуйтесь. Ми продовжимо стежити за розвитком подій та висвітлювати боротьбу мешканців Рені за світло. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, щоб бути в курсі.